В одному стилі та без кричущої реклами. У Чернігові продовжують демонтувати вивіски, що не відповідають дизайн-коду. Головна мета – наблизити зовнішній вигляд міста до європейських стандартів.
Наші співробітники заходять до людей, до підприємців, питають, чи є в них паспорт фасаду, виданий управлінням архітектури та містобудування, чи затверджений він. Багатьох людей, на жаль, нема. Вони виписують припис, щоб люди звернулися та погодили паспорт і з'ясували, як повинна їхня вивіска виглядати.
Процедуру перевірки та демонтажу проводять не вперше. Загальна концепція оформлення фасадів будинків була ухвалена у дві тисячі двадцятому році. Зараз муніципальна варта прибирає вивіски, рішення про демонтаж яких погодили у дві тисячі двадцять першому.
На сьогоднішній день дуже багато підприємців, які не виконують рішення про добровільний демонтаж. Ми приходили, людей попереджали, неодноразово попереджали, але люди ніяк не реагують, тому ми прийняли рішення провести примусовий демонтаж.
Підприємці мають два тижні, аби замінити вивіски самостійно. Якщо ж за цей час вони не прибирають їх, виконавчий комітет може ухвалити рішення про примусовий демонтаж.
Після демонтажу ці вивіски ми зберігаємо на тимчасовому майданчику протягом півроку. Якщо людина хоче забрати свої вивіски та надає документи, що це дійсно їхні, то вони відшкодовують витрати, які були потрачені, та можуть, пишуть нам розписку та забирають свої вивіски.
Ініціативу демонтажу вивісок, що не відповідають дизайн-коду, а відтак і занадто нав'язливої реклами, чернігівці підтримують.
Я, в принципі, за те, щоб було одна якась єдина лінія е, вивісок. Тобто, щоб, щоб це все було на більш професійному рівні.
Подобається, да, щоб не було як це, як новорічна ялинка цілий рік.
Я дуже це підтримую, так як я проживаю на постійно в Європі, і дуже була би рада, якщо в нашому місті також була б вивіски, які дуже привабливі.
За час дії концепції оформлення фасадів будинків уже демонтували понад п'ятсот вивісок, зазначає Юрій Воробей. Ще шістсот п'ятдесят найближчим часом планують прибрати в центрі міста.